Так, доброго ранку. Пам'ятаєте, я вчора посилки розпаковував і показав, що фен поламався. Значить, коротко объясню, в чому причина. Работав я, знімав стару шпакльовку з машини і довгий час работав ним, і він пішов в захист, просто виключився. Шукав в інтернеті відповіді на свої питання. Інтернет мені всякі відео блогерів показує по 35 хвилин, толком нічого не об'ясняють. Я взяв новий фен, заказав. А сьогодні утром спитав у свого кента Ені Джо, знаєте такого, искусственный интеллект. Він мені каже: "Арманджан, піди, — каже, — там отакий от бачонок є, термозахист називається. Перевір його мультиметром. Якщо він не пропускає через себе ток, він просто пішов в захист і не вернувся назад, тобто вийшов з строя". Я говорю: "А якщо я перемкну його на короткий час?" "Перемикай, тільки будь обережний, щоб тебе током не убило". Кажу: "Добре". Взяв, перемкнув на короткий час ось таким от тоненьким проводом, і фен заработав. Итог, выводы. Ось таку штучку треба купити і поміняти. Тут є все написано, який градус, скільки вольт, скільки ампер. До чого я веду? Искусственный интеллект рулить, якщо не використовувати його в дурних целях. Так що, кому було полезно таке відео, ставте лайк, а кому було не полезно, ну що я вам скажу? Живіть своїм життям, всім добра.